В лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там, сухо. Ось наступила осінь, падають жовті листочки з дерев. Незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватися до зими. Пішов в ліс, наколов на свої голочки сухого листя, приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Знову пішов в ліс їжачок, назбирав грушок, яблук, шипшини, приніс на голочках в хатинку і склав у куточку. Тепло і затишно їжачкові, але так сумно. Захотілося йому знайти товариша. Пішов в ліс, зустрів зайчика.
Зайчику, чи не хочеш ти завітати до мене у хатинку?
Ні, не хочу. Краще я у лісі бігатиму.
Але не хоче зайчик іти в хатинку їжачка, і сіра мишка не хоче, і ховрашок, тому що у них свої нірки є. Зустрів їжачок цвіркуна, сидить цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. Запросив звірок його. Іди до мене жити.
Дякую тобі, їжаче, що прихистив мене до своєї хатинки.
Пострибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні співав.